Миру і добра усім, хто того прагне. Дорогі друзі, 3 хвилини, довго мучити не буду, але скажу одне: бережіть свої пилососи. До речі, для тих, хто задає питання, яку марку пилососа краще купити, <clears throat> яку б не купили, середина все одно однакова. Написано Samsung, мотор який? Звичайний китайський. Правильно. Тому таке. Далі, що я хочу сказати? Ситуація така. Даний пилосос почав гриміти сильно, гарчати і цибати. Фільтр внутрішній, дивіться, в якому стані. Ну, це вже його, я так розумію, витрушували, і вже він порваний. Через те, що цей, отут комки забиті всякі, бачите, є не почищено. О. Значить, цей фільтр у вас може стояти, ну, бачите, що в ньому скільки з нього сипеться. Він може бути іншої конструкції, але звертайте на нього увагу. Якщо тільки у вас оцей фільтр, на ньому є мусор, різна там поналипало всяке це, значить, це перший признак того, що у вас несправність в цьому вузлі. До цього вузла відноситься що? Правильно, кріплення, горловина і, власне, сам мішок. Ну, кріплення, як ви бачите, вже пилісос новий, але воно вже лопло, я його тут хімічив. Це була перша несправність. Друге. Мішок, справність мішка. Мішок якби цілий, але пиль все одно, мусор сюди налипає. Чому налипає? Правильно, тому що, дивіться, оця резинка, вона свої властивості давно втратила. Бачите, яка вона? Перебучавіла, опустилась і все. І тепер, коли воно так складається, тут герметики немає. І воздух гуляє собі куди хоче, пиль вилітає, залітає в мішок, з мішка вилітає боком сюди, отак вилітає, іде мимо сюди, в цей фільтр, він забивається, починає пропускати, або якщо він ще до кінця не вставлений, воно виходить все сюди, попадає сюди і куди йде? Правильно, через двигун. Давайте подивимося в двигун, середину крильчатку. Бачите, що там робиться? Дивіться. Все воно там. І тому він починає гарчати, тому що все, що сюди налипло, вже балансировки немає, і його починає кидати. І воно гарчить. І так довго воно не поробить. Воно просто хекне, і на цьому буде все. Ну, вчасно, добре, що хазяйка турбується про це все діло. Вчасно забила на сполох, і тому зараз я розберу, крильчатку почищу, зберу. А мішок, у мене вже резинок немає і нема коли мені це все робити. Поїдуть, куплять новий мішок з новою хорошою резинкою. І на цьому буде все. Тому слідкуйте за тим, що ви експлуатуєте. Ще раз усім добра, мира, злагоди і до наступних зустрічей.